Я та сама лінива дитина в сім'ї, або всі мої хобі за мої 18 років. Перше по стандарту — це малювання. Малювала я фарбою, але в більшості простим олівцем. Мені подобається це до цих пір, але часу в мене просто-напросто немає. Коли було популярне бісероплетіння, звісно ж, хто я така, щоб це не спробувати? Робила я багато чого, від різних кілечок до фенічок та фігурок. 3D-моделюванням я почала займатися, відколи у мене з'явився ноут. Поки тільки частково вивчила Blender, але я хочу покращувати свої навички, так як це мені доволі таки подобається. Частково можна вважати моїм хобі і програмування. Я до університету вчила GS-ку, а в уніку знаю поверхностно C++ та Python. Книги – це моя любов просто. Я ще з першого класу любила читати, тому я просто не могла сюди це не вписати. Надихнувшись різними світами, я хотіла написати свій світ, тому сподіваюся, що цього року моя книга побачить світ. Ліплення глиною мені не зайшло, але я хочу спробувати ще раз дати шанс цьому хобі. Чекайте другу частину!